Мої дорогі друзі, сьогодні я <clears throat> граю зі моїм другом Роман Топ.
Всім привіт, я, якщо що, RomanDefUA.
Ну, RomanDefUA. І це у нас общий канал. Так, починаємо ігру.
А починаємо.
Нам розбили люстру. А, то ти розбив.
Ха.
Добре, я бургер зроблю, добре?
Роби все, що хочеш. Це, в принципі, ігра така, знаєш, більш мемна. От подивися, як тут можна. Тут й бургери взагалі неможливо зробити якимись адекватними.
Реально?
Тут взагалі можна крису піджарити.
А як то брати щось? А вон.
Просто чекай, чекай, зараз. Давай я зроблю перше свій бургер.
А як щось брати? А, вот збоку чи що я?
Начальний давай зробимо бургер.
Добре, але допоможи, як брати.
Тихо, тихо, а цей мій бургер, оцей. Блін.
Я не навчився, а вот.
Це тяжко робиться. Так, далі візьмемо кетчуп.
А во, я побачив, як то брати. Я бульбу фрі роблю.
Бем, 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 бем. Все, трохи посолили, поперчили. Так, далі.
Йо, що тут твориться? А як відпустити?
А просто перестаєш тримати.
Я перестав тримати, мене не хоче.
Не хочу. От ти подивися на мій просто бургер. Мене реально якась не знати що.
А де твій бургер?
Во він. <laughs> Так. Ну все, в принципі, можна накривати верхньою булочкою. Все, ура! Мій бургер готовий. Заціни.
Та нормальний? А диви, <laughs> зараз впаде в тебе.
А ні, тут нічого не падає. Так, чекай. Че, ти хочеш бургер? Да? Ні, ти хочеш поперчений бургер. Так. А ти це що хочеш? Ти це хочеш?
А, я вже навчився брати і відпускати.
Все, я це дав, зараз вона мені бабу приносить. Ура! Два бабла!
Реально?
Знаєш, я бабло маю.
Зараз я ставлю своє бульбофрі.
О, тут чел якийсь крису взяв.
Де, покажи? Чел якусь крису взяв. Ай, та він нам зараз все спортить.
Ой-ой, чел, ти де? Ти зараз нам репутацію спортиш. Ні, не давай. О, криса то вкрала! Дивися, вона вкрала. Подивись, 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 ця криса вкрала хавку. Ходи за мною, ходи за мною, подивись. Тут є дещо на такі випадки.
Дивись.
Став її жаритись.
Ні, я її ставлю туди.
Добре, я несу своєму Клієнту.
О, криса! Все, ні, все-таки жаритись треба. Все, я її жаритись пустив. О, я теж свої ноги пішов жарити. Все. Ти знав, що тут і можна свої ноги пожарити?
Я клієнтові дав бульбу фрі, що він її не їсть?
То там треба просто на везучість, чи поставиться, чи не поставиться, я не знаю. Подивися, в мене ноги стають жареними.
О, все, він її. Він чомусь злий.
В мене, но... Ай, в мене Ноги.
Я не дуже.
Чуєш, в мене ноги.
Я не дуже. Все, мене клієнт чекає мій бургер імбовий.
Подивися, в мене ноги пожарились.
<laughs> Бачу.
Що з котлетою? Ви що, взагалі, чи що з котлетою таке створити? Ладно, все, я роблю адекватний бургер. Ну, я принаймні.
А ні, отам мій клієнт чекає. А як жарити котлету?
А просто ставиш її на вогонь.
Ні, оцей той, що клієнт чекає, то мій. Якийсь пацан, і пацан йому приніс щура.
Добре.
Якийсь щур втікає. Де моя котлета жариться?
Моя жариться.
Во, це моя.
Твоя вже пережарилася, во вона на.
А, добре. Ну нічого. Ще одну брати. А звідки нам котлети брати?
А хто знає?
Хто вогонь вкрав?
Я стараюся зробити адекватний бургер. Це перше.
Так.
О, ти подивися, кетчуп намастився якось. Бачиш?
Покажи.
Вот, подивись. І гірчиця теж там на кетчуп намастилась, там кетчуп теж.
Ей, хто мою булку?
Кетчупом
Той пацан так мішає.
Прикинь, що там на кетчуп. О, я її на тарілку.
Дай мені кетчупа. Тут якийсь пацан так мішає.
Йой, він за мною бігає. Так, получається, далі беремо чіз. У мене буде чізбургер. А! А! Мої. Ні, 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 віддай, віддай.
Що пацан той творить?
Я що знаю, чи що.
Так, мені треба сир.
Він ще й котлету на підлогу кинув. Я з нього що це?
Він їжу, він не ціле.
У мене тепер. А ні. У мене тепер все нерівно. А я хотів, щоб було рівно. Ех.
А дивись, як в мене виходить, файно подивись.
А все, я пішов жарити крису.
Подивись, як в мене виходить, файно, скажи.
Та, гарно.
Я думаю,
А мені той чел помішав, і тепер я не маю стільки гарного. Тепер у мене якась фігня. Не бургер.
Ой, ну все, я йду крису жарити.
<laughs> Я вже пожарив, кстати. Бургер гарний стоїть.
Де?
Десь там стоїть. Так, все.
То мій бургер, То мій бургер.
Я забув. Добре, добре, все, так. А ну-ка, чел. Ура! Дві грошей. Два грошей, ура.
Хтось там хоче бульбофрі.
Ні, та хтось тут точно хоче. А ну-ка, зараз подивлюсь, чекай.
Там,
Хтось хоче, так. Три людини хочуть.
Там криса копається, треба спасти її.
Хай собі там буде, в принципі, взагалі все рівно.
Все, я її викину на двір.
<laughs> В мусорник?
Ні, просто поставив.
Блін, ти вообще. Вона ж зараз буде приходити і красти в нас.
Ні.
Буде?
Я їй скажу, щоб вона не робила того.
Вау. Вона тебе прям візьме і послухає.
Чоцю, будете їсти?
Це склав такий гарний бургер, але через те, що він не був на тарілці, його би і так би ніхто би не прийняв. Ой,
А я думаю, чому мою бульбофрі не хочуть жерти.
<laughs>
Ні, у нас тут якийсь бардак на кухні.
Де твоя бульба фрі?
А де тарілка?
Тарілка, вот. Блін, слухай. Ти. Давай ще по одному бургеру зробимо і все.
Я вже несу. Ой, бульбофрі розсипалась.
Ти вже несеш свій заказ?
Та. Чоцю. Ой, Довольна.
Ладно, я теж. Давай вже потім будемо закінчувати.
Добре.
Я даю тій тьоті бургер.
О, мене пацан хоч один довольний. Їсть мою їжу, дивися.
Та він недовольний.
Ей, ну що таке?
Недовольний. Він недовольний.
Давай я його візьму на ручки. Пацанчики. Не втікайте від нас. Пацани.
Криса! Криса, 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 криса! О, криска!
Я ховаюсь, бо я криска сосиска.
Питомчик! Блін, питомчик спалив.
О, тут якийсь заказ бульби фрі принести.
О, чуєш? Дивися, що я маю.
Пацан, я чужу бульбу фрі забирав.
Дивися, що я маю. Все, я задимлюю всю цю. Люди дохніть.
Пацан, Пацан, ходи там красти бульбу фрі, ходи за мною.
Блін. О, кіт! Питомець! Ну, він майнкрафтовий!
О, мишка! Пацан, дивись, ми крадемо.
А там тут кіт з Майнкрафта. Кіт з Майнкрафта, подивись.
Та я бачу.
Все, я його йду жарити.
Що? Ще якийсь здурівший?
<laughs> Все. А, кіт, не втікай, ні! Кіт!
На вуличка мене. <laughs> Але то Сігма, Сігма бой, Сігма бой.
Іди сюди.
Ти кота.
Котяра. Котяра.
Де він?
Ладно, може вже будемо закінчувати?
Ну добре. О,
Ну,
зараз злапаємо кота і будемо закінчувати.
Блін. Котяра, тебе так тяжко злапати, слухай.
На вулиці йому не так.
А чого я так ламать?
Так давай. Тут я його тут.
Опа!
Давай! Ти взяв його?
А. Все, йди на жарку.
Ні. Ну добре, ми будемо закінчувати.
Короче, А, друзі, на жарку він не хоче, як ми поняли.
Добре, ходи на двір закінчувати.
Тоді лети в ямку, все, пока. Ладно, йдемо давай на двір. Блін, вогнегасник. Круасан!
Ой, йдемо круасани поїмо.
Place item, place money. А, ні.
Дай мені.
Тут і купа коробок з цими.
Валим, валим, братан.
Так воно 2 долара коштує.
Що?
Воно 2 долара коштує. Салям алейкум, алейкум, салям. Ага, треба забрати екстра ітеми. А ну-ка, це скільки я буду?
Мужик.
Цього каже, ніхто не захоче вас купляти, йди звідси.
Бо ми копаємо продукти,
Угу.
а я стрибаю по батоні.
Так.
3 долара один батон. Ну добре, ходи вже закінчувати.
Ладно. А, так, все, давай.
Оцьому супермаркеті. Там. О, тут миша.
Ладно, все, давай. Welcome to my shop.
Ходи закінчувати, братан.
Добре.
Ми
А, мене
Ти де?
Я йду.
Коли закінчувати, йди сюди. Погнали на кухню до них закінчувати. О, забираємо в них двері.
А, ні, да все, ходи давай.
Добре, ходи на двір закінчувати тоді. Зараз я щура візьму з нами.
А, ні, ну,
Ходи.
О!
Що таке?
О, та нічого, все, давай.
Все, давай, прощай. Ну, друзі, ми вже будемо закінчувати і всім пока.